Привіт, друзі! Запрошую на руханку на кожен день і почнемо її із положення стоячи. Поставте зручно ноги і піднімайте руки догори. Робіть це без поєднання руху та дихання. Додайте підйом на носки і робимо таких ще декілька рухів. Відчувайте своє тіло, відчувайте, як, змінюючи площину опори, напружуються ваші м'язи, як реагує тіло на таке нестабільне положення. Чудово, ще один. І завершуємо. Далі піднімаємось на невис-, не-, невисокі носки і руки перед собою поєднуємо в долонях. Напружте руки, стискайте їх між собою і м'яко, повільно починаємо опускатись вниз. Не дуже низько, але рухаємось повільно і з напругою в руках, і з напругою в ногах. Дихайте комфортно вам. І ще два. Один. Чудово. Завершуємо. Крок правою ногою вперед, зробіть крок, зігніть коліно. Задня нога залишається, як і стояла. Підкрутіть куприк та криж, нахиліть таз назад. Передні ребра і тазові кістки назустріч направте. Підніміть догори руки та погляд вдих. Далі зробіть крок ногою передньою назад та зігніть її в коліні. Нахиліться вниз до прямої передньої ноги. І знову крок правою ногою вперед, зігнули в коліні, підкрутили таз, руки, погляд догори, крок правою назад, нахил до лівої ноги. І вдих вперед, видих вниз. Вдих, видих, вдих, видих. І один. Чудово. Видих. Поміняйте місцями ноги. Ліва вперед, зігнули коліно, підйом рук, погляду і нахил тазу назад. Крок назад, спинка рівна, нахиляйтесь животом до стегон. І вперед вдих, видих вниз. Вдих, Видих. І ще два. Вдих. Видих. Один. Чудово. Видих. Підніміться і поставте ноги ширше, ніж ширина плеч. Носки розверніть зовні та зігніть ноги в колінах. Коліна приблизно над п'ятками і обов'язково дивляться туди, куди дивляться ваші стопи. Руки догори, вдих і вниз видих по боках на стегна і коліна. Вдих догори, випряміть ноги в колінах. І вниз видих, опустіть на стегна. Ще декілька раз вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. І один. Та видих. Чудово. Залиштесь внизу у положенні рудрасана. Руки поєднайте між собою в долонях, плечики вниз розправте. І фіксуємо ноги, але рухаємо руками. Штовхайте однією рукою другу, переносьте їх до одного плеча, потім до іншого. Дихайте вільно, руки напружені. І ще завершуємо і відпустіть напругу. Стряхніть ноги, дозвольте їм розслабитись. І продовжимо ще трохи в цьому ж положенні. Знову зігнули ноги в колінах і руками пішли вниз у стегна. Спирайтесь, розштовхуйте ліктями стегна в сторони. Спина рівна, шия також. Вільний вдих та видих. Тут відпочили. І далі починаємо рух. Вдих. Перенесіть увагу та рух і вагу на праву ногу. Руки догори, потягніться, витягніть нижній правий бік. І видих вниз до центру. В іншу сторону вдих. Потяглись вдалину догори. І вниз видих, розштовхуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І вдих. Чудово. Та видих. Підніміться догори, ноги розслабили. І ще трошки уваги ногам. Тепер ми робимо рудрасану, а з рудрасани розвертаємо корпус і одну з ніг на носок. Виводимо стегно вертикально підлозі, приблизно дев'яносто градусів кут між стегон. Потім повертаємось назад і додаємо ще й руки. Розвертаємо одну ногу, лікті перед собою, стискаємо видих, розвертаємо ногу і руки, подібно ногам, вдих. І видих.
Вдих. Видих. Вдих. Задня нога залишається зігнутою в коліні. Вдих. І ще видих. Вдих. І в кожному напрямку ще один раз. Вдих і видих. Чудово, вдих. Піднімаємось вище, поєднуємо ноги разом, стопи разом, руки перед собою обійняли в ліктях. Вдих, видих. Згинаємо ноги в колінах і обидва передпліччя тягнемо до одного стегна. Вдих, по центру повернулись, вирівнялись і в іншому напрямку видих. До центру вдих. І ще раз видих. До центру вдих і видих. А, вдих. Залишаємось тут, піднімаємо ліву ногу догори. Корпус повертаємо теж вліво. І розкриваємо руки. Обидві ноги зігнуті, видих. Випрямляємо ногу, вдих. І ще видих. Вдих. Якщо важко тримати руки по боках, поверніть їх назад. І ще один раз. І вперед. Ножку опустіть. Поверніться до центру. Права нога догори. Корпус розвернули вправо. Розкрили руки. Зігнули коліна, видих. Вперед, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. І один раз. Чудово. Ногу опустили, корпус розвернули. Потягнулись руками догори, вдих. І з видихом згинаємо ноги в колінах, животом. Тягнемось до стегон, шию розслабте, руки покладіть на підлогу. Глибокий вдих та видих. Розкрутіться догори, штовхайте стопами підлогу. Піднімаємось поступово, розкручуйте поперек, грудний відділ, шия і голова. І ще раз. Повільно, не поспішайте, підніміться, ручки потягніть. Вдих. І з видихом стікаємо вниз. І розслабили шию та руки. Глибокий вдих та видих. Відштовхуючись стопами, підніміться догори. Прикрийте очі, відчуйте тіло, стан всередині. Поєднайте долоні разом. Відчуйте долонью долонь, тепло рук.
Скажіть собі дякую. І після вдячності собі розплющите очі. Вдячна вам. Гарного дня! До зустрічі на інших практиках.